Друзі, вітаю! Президент Чехії Петр Павел говорить, що Трамп все ж таки спробує укласти угоду між ним та Путіним, і, власне, там може бути негативні наслідки для України. Ердоган теж, вилітаючи з Угорщини, сказав, що так, миру можна досягнути дуже швидко. Ілон Маск, який, до речі, втрутився в розмову між Зеленським та Трампом, який теж був з ним на лінії, бере участь в переговорах щодо України і теж сказав, що швидко можна буде досягнути миру. Чи буде цей мир вигідний Україні, навколо якого з планів вони танцюють? Бо я вам вчора зробив велике відео, сказав, що є дві групи, які пропонують Трампу працювати по Україні, кардинально різні. Одна через силу, перемогу, а друга через, ну, скажімо, таку лайтову окупацію і спроби якраз заблюрити здачу території, мовляв, буде буферна зона на 1200 кілометрів, 800 миль, я вам раніше розповідав. От, ну а в Європі теж відбуваються непрості процеси. Фон дер Ляєн намагається ще більше зменшити залежність від російського газу, пропонує Трампу збільшити постачання американського газу до ЄС, а в Німеччині путінська подруга Вагенкнехт готується уже балотуватися в канцлери. Ну а газета Guardian запустила новину про те, що трошки побилися горшки у нас з нашим ключовим союзником Британією. Кір Стармер не хоче давати Україні Storm Shadow. Ось такі історії, а Байден на прощання нам теж має дещо дати. Що саме, давайте проаналізуємо. Дійсно великий об'єм інформації, але ми зараз чітко все розкладемо по поличках. Тут будуть інсайди, швидка аналітика. Але за це я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Друге, що я вас попрошу, ми збираємо останні 200 тисяч гривень, вже навіть менше, набагато менше. Будь ласка, зробіть донат, 1,5 мільйони поїдуть на 109-ту безпілотні системи. Ми їм купимо 20-дюймові FPV-дрони, які будуть долітати аж до Донецька. Ми ще купимо пацюки дрони розвідувальні, ми купимо мавіки дрони. Ну, а це буде Червона калина, це буде третій батальйон 14-ї бригади. І якраз для всіх цих прекрасних хлопців, потужних героїв, ми купимо дрони, тому що мають воювати більше дрони, а менше люди. Тому підписуйтесь, робіть донат, а ми починаємо. Причому почнемо з дуже гарної новини. Українські дрони СБУ і Сил спеціальних операцій вразили хімкомбінат на Тульщині.
Чим це прекрасно? Тим, що це не просто хімкомбінат, це пороховий хімкомбінат, там виготовляли дуже багато вибухових речовин, ну і українські СБУшні дрони туди прилетіли, зробили красиву пожежу і, власне, порадували українців і всіх тих, хто допомагає купувати дрони, які приносять свято. Ну, в кількох областях там була повітряна тривога, росіяни переживали, але вже коли як почало загоратися, то зупинити вже було дуже важко. Щодо новин міжнародних, але які дуже стосуються нас із вами, чешський президент, який сидить у Празі, каже, що Трамп спробує укласти угоду з Путіним для закінчення війни не в інтересах України. Він каже, знову ж таки, Петер Павел гарна, порядна людина, але, бачите, його інколи кидає з кінця в кінець. То ми мало допомагаємо, то ми багато допомагаємо. Ну, от, зараз каже, що дійсно мало допомагають, якби на початку давали більше, то це б дало шанс для перемоги України. Зараз він каже, ситуація на полі бою, Україні доводиться відступати, ситуація на користь Росії, тому не бачить простору, яким чином можна домовитись. І каже, що Трамп може якраз таки працювати з Путіним і не в інтересах України спробувати укласти цю угоду. Він каже, що деякі країни допомагали дійсно потужно. Ну, він себе туди зараховує, чешська ініціатива в мільйон снарядів. Ну, мільйон добре, хоча нам треба було 3 мінімум, так? От, ну, ми бачимо в будь-якому випадку, що він точно був в списку тих країн, які допомагали нам. От, ну і каже, що зараз багато країн чекають на оновлення адміністрації в Сполучених Штатах та сподіваються, що Трамп принесе зміни, як він колись обіцяв, закінчить війну за 24 години. Павел вважає, що це неможливо. Ну, ми теж можемо дати такі прогнози. От, коли вже минуло 3 доби. Крім того, президент Чехії думає, що Трамп докладе зусиль, власне, до угоди з Путіним. На думку чеського лідера, така угода, ймовірно, не відповідатиме інтересам України та Європи, оскільки вона, ймовірно, включатиме передачу Росії частини окупованої території або умову для України не ставати членом НАТО в наступні 20 років. Будь-яка мирна угода, навіть якщо вона призведе до тимчасових поступок, каже Павел, деяких територій Росії для досягнення дипломатичного рішення в майбутньому, має бути укладена з кількома сторонами – Китай, Індія, ЄС. Це те, що я вам розповідав вчора, що конфлікт насправді не є внутрішнім, чи там, як каже Путін, чи він регіональний, як думають в Європі. Конфлікт глобальний, демократії проти диктатур. Тому нам демократії повинні допомагати більше і за допомогою Індії, Китаю та ЄС тиснути на Росію, щоб змусити її віддати українські території та заплатити репарації.
Ілон Маск каже, що можливе швидке закінчення війни – це друга ініціатива, але вона крутиться навколо того, що я вам писав, говорив раніше, і Wall Street Journal про це писав, і Bloomberg писав, зараз і британський Телеграф написав, відведення військ на 800 миль. Ну от, демілітаризована зона, американці дають нам навчання, але не солдат, всі гармати європейські, місії або британські, або європейські. Я вчора теж вам писав відео про скільки британців має бути. От, і Маск написав в мережі X: незабаром безглуздим вбивством прийде кінець. Час для паліїв війни та спекулянтів минув. Йдеться в його пості. Ну, Трамп любить Маска, Маск любить Трампа, і вони обидвоє дзвонили Зеленському. Розмова була 25 хвилин. От, Маск казав, що буде допомагати нам старлінками. Трамп казав, що Україна буде любити Трампа. Зеленський в коментарях деяким виданням сказав, що в нього не було відчуття розпачу чи відчаю після розмови з цими двома чолов'ягами. Єдине, що не зрозуміло, по якій посаді і по якій причині Маск включається разом із Трампом, чому він там, він радник, тому що поки що він тільки спонсор кампанії, але знову ж, чи можна впускати спонсорів на такі розмови. Ну от, але пише видання Axios, нові деталі дзвінка підкреслюють, наскільки впливовим може бути Маск у другій адміністрації Трампа, а також не визначені щодо того, як саме Трамп буде ставитись до України. Є історія, зараз ще от, що сказало джерело Axios. Ніщо з того, що Зеленський і його помічники чули від Трампа, його команди в приватних розмовах, не викликало тривоги і змусило відчувати, що Україна буде тією, хто за все заплатить. Ну, є дві паралельних реальності: то, як говорять в кампанії Трампа, і то, як говорять в команді Зеленського, тому що дуже часто ці правди кардинально різні. І реальну ситуацію ми знати поки що не можемо і не бачимо її, тому що вони кожен висвітлює по-своєму. Трамп виходить, каже, я не беру Путіна, завершу війну і буде демілітаризована зона, це супер. Ми кажемо, стоп, демілітаризована зона, це за наш рахунок, це окупація великої частини території. І 20 років не вступати в НАТО, відповідно, за 20 років на наші 3 рази зможе напасти. А в нас кажуть, супер, є комунікація, є канал зв'язку, є багато чого. Зараз в цій історії Треба розуміти психологію Трампа. Для прикладу, він зараз буде виходити з Паризької кліматичної угоди. Це те, що він уже робив, потім Байден повертався. От, це те, що, власне, придумав пан Олан, коли ще був президентом, потім Трамп це дуже швидко все це помножив на нуль. Тобто він залишається відданим своїм цінностям, не хоче боротися з кліматом, виходить. Він мільйон раз заявляв, що йому подобається Путін, йому подобається Кім Чен Ин, тому нам треба трошки активізуватися. От, і зараз скажу чому. Але ще одну річ хотів вам сказати про Маска. Цікаво виходить, що Маск, який бере участь в телефонних розмовах, його статки перевищили 300 мільярдів, Тесла виросла до 1 трильйона. Ну от, і він бере участь в політиці. Продемократичний політолог, тут важливо зазначити, Френсіс Фукуяма писав, що Маск дуже схожий на східноєвропейського олігарха. Має медіа, впливає на політику і супербагатий. Відбувся стрибок акцій. От, він збагатив Маска на 10 мільярдів за день, 10 мільярдів доларів – це третина довоєнного бюджету України. І тепер його статки на 70 мільярдів більші, ніж у найближчого конкурента Ларі Елісона з Oracle. От, і, власне, капіталізація Тесли теж підпригнула, і це трильйон доларів. Що важливо, ну, ціна акцій Тесли піднялася більш на 6% до близько 313 під час торгів у п'ятницю, що стало першим випадком з вересня 2022 року, коли акції компанії перевищили позначку в $300. Ну і, зрозуміло, це вивело їх на капіталізацію 1 трильйон. Нам <laughs> зараз, ну це теж пастка, тому що як зараз в Україні боротися з олігархами, коли всі олігархи будуть казати, дивіться, ну там же така історія. І ось це теж такий шпагат, який треба буде дуже м'яко пройти, але дійсно українських олігархів відсунути, бо зараз буде їх ренесанс. Тільки оголосять виборчу кампанію, всі олігархи спробують повернутися, мовляв, дивіться, ну там же таке є. І зараз дуже важливо загалом для світу, як Трамп себе поведе із Маском. Ким буде Маск? Чи допустять дійсно мільярдера до управління державою? Це велике світоглядне питання і це теж великий тест для самих Сполучених Штатів. Чому я сказав, що нам треба поспішити? Тому що Трамп уже запускає процеси. Дуда вже починає готувати візит до Сполучених Штатів, про це пише Польсат. Дуда може відвідати США для зустрічі з новообраним президентом, однак його канцелярія Поки що заперечує початок візиту в п'ятницю. Про запланований від'їзд Анджея до США повідомила газета «Виборча» в п'ятницю ввечері, посилаючись на неофіційну інформацію. Видання повідомило, що президент мав зустрітися в США з новообраним президентом Дональдом Трампом. Він не консультувався з урядом або Міністерством закордонних справ щодо цієї поїздки. За інформацією видання, літак з Дудою на борту мав вилетіти в п'ятницю в 22:00. Польсат зв'язалася з його канцелярією. Сьогодні не планується виліт. Ну, внутрішні ігри, ви знаєте, що в поляків там протистояння президента і прем'єра. І, наприклад, посли, яких термін закінчився, Кабмін має їх назначати, їхні, а президент має погоджувати. Президент не погоджує тих, кого дає Туск. Ну, таку колотнечу ми колись бачили між Ющенко і Тимошенко. Ну, точніше, Тимошенко, яка заважала Ющенко. Але бачимо зараз і аналогічну історію в Польщі. Ну, те, що Дуда готується, зрозуміло, хто поїде, чи Туск, чи Дуда. Ну, це важливо, скоро в Польщі вибори, і кому Трамп потисне руку, той отримає більше шансів на перемогу. Нам зараз треба не про виборчу перемогу думати, нам треба думати, як допомогти українським військам здобути перемогу на полі бою, ну, от, а не виборчу. І зараз треба теж думати про візит. Яскравий, чіткий, але дуже продуманий. Ми точно повинні бути в топ-5 лідерів, які зустрінуться з Трампом, але це не повинні бути гарячі експрес-рішення, типу аби що, аби тільки для України щось закинути. Програшні рішення країна не приймає. І ЗМІ теж про буферну зону багато писали оці кілька днів, і вчора, і сьогодні. Газета «Телеграф» британська про це написала, про це говорили і лідери європейські, азійські, ну, і ті, хто знаходиться і там, і там обидвома ногами. Легке завершення війни в Україні можливе, сказав Ердоган, запропонував себе як точку, де можуть ці переговори відбутися. Каже, ми вже їх зводили обох, в нас вони можуть домовлятися, і запропонував себе як переговорний місток і як людину, яка може допомогти досягнути переговорів. Ердоган, правда, не згадує, що те, що запропонували Україні, було дуже програшним, там була повна капітуляція, але тим не менше він себе постійно нагадує, що готовий продавати як переговорника. Також важливо, щодо європейської політики, кілька слів вам скажу. Це те, що Борель прибув до України, щоб заспокоїти Україну після перемоги Трампа. Ну, мені здається, теж послання чітке, європейці продовжують підтримувати Україну, сказав Борель. Це він п'ятий раз приїхав, Борель мільйон снарядів так і не довіз. А зараз візит, коли вже він англійською мовою звучить як lame duck, слабка качка, типу він іде з посади. Ну, церемоніальний візит. Дякуємо пану Борелю за все, що зроблено і не зроблено. Як казав Петр Павел, якби всі країни включились, так як Чехія, як багато інших, тоді б ми мали набагато кращі результати.
Урсула попросила Трампа давати більше газу, а в Німеччині ми бачимо, що подруга Путіна буде намагатись висуватись в канцлери. ЗМІ The Guardian пише про те, що Україна посварилась з Британією, тому що Кір Стармер не хоче давати зброю. Це теж певний виклик для нас. Ну, от, тому що з Британією точно ключовий союзник на континенті, ми сваритись не можемо, але повинні розуміти, що підштовхувати їх давати зброю теж повинні. Надіюсь, це просто інформаційний вкид, з британськими відносинами у нас все нормально. Ну, тому що Британія дійсно країна, яка в дипломатичному, політичному, військовому плані завжди намагалась бути лідером. Ну і останній акорд Байдена, він дозволить підрядникам Пентагону працювати в Україні. Знову ж таки, це не виробництво зброї, поки що це ремонт. Байден теж намагається на фінал своєї каденції зробити щось для України. Друзі, напишіть, будь ласка, як гадаєте, чи буде зростати вплив Маска на Трампа та на його адміністрацію, і чи буде брати Маск участь в переговорах по Україні. Напишіть це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, це дуже важливо. Закриваємо збір і робимо паузу, певно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.